Українська народна казка.
Їжачок, що танцювати вчився.
Травень у лісі, в полі, на лузі, яка то квітуча, співуча, дзвінкоголоса пора. Кожна травинка, кожна стеблинка, кожна гілка квітує, цвітом переливається. Кожна пташка, горопашка, комашка виспівує, голос пробує, росою горличко прополіскує. А конвалії, дзвоники, струмок чи оте джерельце під пагірком видзвонюють та дзвони по долині розсипають. Так і здається, що вони з гори котяться. Дивишся, не надивишся, слухаєш, не наслухаєшся. Недаремно кажуть, що літом і качка-прачка, наче все навколо для неї, все цвіте, все росте, ніби все з води йде. І сонце в кожній росині, в кожному цвіті райдугою виграє. Та чому ж не співати, чому край свій не величати? Кожному воля, вибирай до смаку пісню, складай ноту до ноти і зачаровуй світ. А з піснею, з музикою і йому, світові, краще та веселіше. І він мов би відлюднюється, розсіває хмари, небом і землею проміниться, ближчим до серця стає. Та хіба ж можна такому співакові, як соловей, мовчазником жити чи самітником, наче кріт у норі? Живи, звеселяй світ дарованим тобі голосом. Тобі, щасливцю, його природа дала. У нашій діброві соловей завжди поселяється десь побіля дороги чи путівця. Ще не всі дерева зазеленіли, ще й луки на пагорбі не всюди травами закосичено, а солов'їний спів уже летить назустріч літу. І він, соловейко, наче прискорює календар природи. З його неповторною піснею і сонце стає щедрішим, і земля кожною квіткою усміхається, до солов'їного співу тягнеться. Слухає їжачок-лісовичок той спів, ту зачудовану музику, і ноги саме до танцю просяться. Не всидіти, не втриматись йому.
Не раз бачив сам, не однораз і подовгу спостерігав, як їжачок танцювати заходився, каже нам знайомий лісник дід Федір. Зачує солов'я і враз починає бігати, метушитись, а коли вже розійдеться, то коли запалиться музикою, не зупиниш. Всім тілом здригається, всі голки на ньому ворушаться, аж підстрибують. Така, напевно, природа у нашого їжачка. Він і до співу, і до танцю охочий, продовжував Федір. Хоч, на жаль, і не дано йому таланту до танцю, та їжачок душею відчуває його. Концерт та й годі, додає, усміхаючись, лісник. Це ж подумати тільки, таке мале, колюче та незграбне, а й воно музику відчуває, танцювати хоче. Отаке розповідають про їжачка-землячка. Кажуть, хто не йде гаєм, неодмінно зупиниться, чи соловейка послухати, чи на їжака подивитись, як ото він танцювати вчиться. А може, й тим і другим помилуватись, відчути, що танок і спів – то потреба душі людської. Та й де ж іще таке бачено, щоб їжак танцювати вчився, а соловей саме для нього виспівував і тільки. Така у нас весела, привабна для кожного діброва. Просто не діброва, а весняний театр пісні й танцю, і запрошують до нього давні наші друзі – їжачок та соловей.